Зброя терористів не стихає. За останню добу бойовики 87 разів вдарили по позиціях сил АТО, у тому числі з важкого озброєння. Уже традиційно найбільше обстрілів ближче до вечора.
З 18 години до опівночі поблизу Донецька під вогнем 120-мм мінометів опинилися наші позиції в Новгородському, двічі в Пісках та Авдіївці, а ближче 21 години найманці вели вогонь з артилерії калібру 152 мм по Красногорівці.
Поблизу Маріуполя з крупнокаліберних мінометів та артилерії терористи накрили вогнем Старогнатівку і Чермалик. На Артемівському напрямку селище Зайцево, а на Луганському напрямку з гранатометів та стрілецької зброї обстріляли сили АТО в Кримському.
Вели вогонь по селищу Зайцеве. Загалом упродовж вчорашньої доби, 11 серпня, бандформування 87 разів порушили режим припинення вогню, 12 разів найманці застосували артилерію, 21 – міномети, 5 – реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град», 65 разів обстрілювали наші позиції з гранатометів і стрілецької зброї.
Бойовики знову обстріляли спостерігачів місії ОБСЄ. Про це йдеться на сайті організації. Голова Івица Дачич наголосив, що засуджує будь-які інциденти, які перешкоджають роботі місії та наражають їхнє життя і здоров'я на небезпеку. 3 дні тому терористи спалили кілька автівок місії ОБСЄ. А тим часом жителі окупованого Донбасу потерпають від нестачі води. Бойовики пояснюють це ремонтними роботами. Так, мешканцям Стаханова, Антрацита та Красного Луча бойовики обіцяють дати воду у жовтні.